Катерина завжди мріяла про ідеальне життя, немов із кінофільму. Вона зустріла Ігоря, коли була ще зовсім юною, у мальовничому селищі неподалік Львова, у Винниках. Їхня зустріч була випадковою, але відразу ж запалила вогонь пристрасті. Ігор був турботливим, уважним і добрим чоловіком, який завжди дбав про Катерину, ніби вона була найціннішим скарбом. Вони швидко стали парою, а незабаром офіційно одружилися. Здавалося, що Катерина знайшла все, чого прагнула – любов, підтримку і затишок. Її сукня на весіллі була ніжно-блакитною, з тонкого шовку, що струменів по фігурі, підкреслюючи кожен вигин. На ногах – елегантні білі туфлі на невисоких підборах, які додавали їй легкості і витонченості. Волосся було зібране у вишукану зачіску, прикрашену маленькими квітами, що пахли свіжістю ранку. Ігор ж, у темно-синьому костюмі, виглядав немов герой романтичного фільму, що прийшов забрати свою принцесу, проте з часом у їхньому шлюбі щось почало змінюватися. Катерина відчула, що між ними зникає щось важливе, ту іскру, що раніше запалювала їхні серця. Вони жили разом, але ставали наче сусідами, які ділять одну квартиру. Ігор не пив, не гуляв, не зраджував, але у їхніх відносинах зникла пристрасть. Ранки починалися однаково, Катерина готувала йому сніданок, а він поспішав на роботу, часто повертаючись пізно, коли вона вже лежала у ліжку. Розмови стали рідкісними, а спільні вечори мовчазними. Вона приміряла різні образи, намагаючись повернути увагу чоловіка, то вдягала яскраві сукні, що підкреслювали її стрункі ноги, то носила ніжні прикраси з бурштину, які освіжали її вигляд. Але Ігор залишався холодним. Колись він захоплено говорив про її красу, а тепер, здавалося, звик до неї, ніби це була просто частина меблів у квартирі, яку не помічають. Одного вечора, сидячи у старому кріслі з чашкою запашного карпатського чаю, Катерина задумалася, чому вона відчуває таку порожнечу. Чому навіть у присутності чоловіка почувається самотньою? Відповідей не було. Вона все більше часу проводила вдома, особливо коли Ігор затримувався на роботі. Відчуття ізоляції і пустоти зростало, як бур'ян на городі, що перестав доглядати господар. Щоб заповнити цю порожнечу, Катерина вирішила завести собаку. Вибір упав на маленького пса породи такса з довгими вухами і пухнастим хвостиком, якого вона назвала Рижик. Коли вона вперше привела Рижика додому, у квартирі ніби розплющилися вікна, стало світліше і тепліше. Він був завжди поруч, ласкавий і веселий, бігав по кімнатах і радісно виляючи хвостом, ніби говорячи: «Ну що, тепер я твій особистий терапевт». З кожним днем Катерина все більше прив'язувалася до Рижика.
Він став її єдиним справжнім другом, який не вимагав пояснень і не судив. Ігор продовжував затримуватися на роботі, а вона все глибше занурювалася у свій світ із чотирилапим другом. Одного вечора, коли Ігор знову пішов на пізню зміну, Катерина сиділа на дивані, а Рижик заплигнув їй на коліна. Вона гладила його м'яку шерсть, відчуваючи, як у повітрі напруження росте, немов перед грозою. Пес дивився на неї своїми великими карими очима з таким незрозумілим інтересом, що Катерина відчула, ніби він розуміє її краще за будь-кого. Вона не відштовхнула його, як зазвичай, а навпаки, ніжно погладила по голові. Рижик тихо залаяв, ніби відповідаючи їй. У ту ніч Катерина відчула, що їй потрібно більше. Вона не могла зупинитися, і це відчуття було водночас страшним і манливим. Вона стояла на порозі чогось нового і забороненого, про що раніше й не мріяла. Коли Ігор повернувся додому, він був роздратований і втомлений, але не помічав змін у Катерині. Вони мовчали, немов намагаючись один одного не зачепити. Але незабаром їхній світ перевернеться, і Катерина постане перед вибором, який змінить усе, але чи готові вони дізнатися правду? Що приховує Рижик, і чи зможе їхня любов пережити це випробування? Катерина стояла перед дзеркалом у своїй кімнаті, дивлячись на відображення, яке здавалося їй чужим і водночас знайомим. Вона була одягнена в ніжно-рожеву сукню з тонкої тканини, що майже лягала на шкіру, підкреслюючи її струнку фігуру. Легкі складки сукні огортали стегна, а тонкі бретельки відкривали плечі, запрошуючи погляд зупинитися на витонченості її шиї. На ногах білі босоніжки на невисоких підборах, що надавали їй грації та легкості. Волосся було розпущене, м'якими хвилями спадало на плечі, на вухах блищали маленькі срібні сережки у формі листочків, які переливалися у світлі лампи. Рижик лежав біля її ніг. Час від часу піднімав голову, щоб подивитися на неї своїми глибокими, розумними очима. Він здавався більше, ніж просто собакою, ніби хранителем її таємниць і внутрішніх переживань. Катерина відчувала, що цей маленький чотирилапий друг став її єдиним світом, який розуміє і підтримує без зайвих слів. Ігор, повернувшись з роботи, кинув швидкий погляд на неї і похмуро буркнув щось про втому. Його очі не знаходили тієї теплоти, яку колись відбивали, а голос був сухий і стриманий. Катерина відчула, як між ними виникає стіна мовчання, що з кожним днем ставала все товстішою. Вона намагалася почати розмову, але слова застрягали в горлі, а відповідь Ігоря завжди була одна: «Мені потрібен час». Того вечора вони знову сиділи у різних кімнатах квартири.
Катерина на дивані, а Ігор за столом із ноутбуком, заглиблений у роботу. Тиша навколо була такою гнітючою, що, здавалося, ось-ось пролунає вибух. І тоді, ніби на знак протесту, Рижик раптом почав гавкати. Спочатку тихо, а потім голосніше, немов намагаючись привернути увагу до чогось важливого. Катерина піднялась і пішла за ним у коридор, де пес почав ритися біля шафи. Вона нахилилася і помітила маленьку, заховану за книжками, конвертовану листівку. На ній було написано: «Не все так просто, як здається». Серце Катерини здригнулося. Вона подивилася на Рижика, який мовчки дивився на неї, немов очікуючи її реакції. «Що це, Рижику?» Прошепотіла вона, відчуваючи, як у грудях зростає холодок тривоги. Наступні дні були наповнені невизначеністю. Катерина намагалася зосередитися на роботі, спілкуванні з друзями, але думки постійно поверталися до загадкової листівки і до змін у їхньому житті. Вона почала помічати, що Ігор став ще більше віддаленим, а його погляди іноді зупинялися на Рижикові з незрозумілою напругою. Одного ранку, коли Катерина поверталася з ринку, де купила свіжі сири і домашній мед, вона помітила, що двері квартири відчинені. Серце застукало швидше. Усередині було тихо, тільки на кухні лежав той самий конвертований лист із загадковим посланням. «Ігор!» Покликала вона, але відповіді не було. Рижик почав гарчати і рився біля шафи, ніби намагаючись щось знайти. Катерина відчула, як холодок страху пронизав її спину. Вона підійшла ближче і помітила, що за шафою схована ще одна невелика коробка. Відкривши її, Катерина знайшла старі фотографії і кілька записок. На фотографіях були вони з Ігорем, але також інші люди, незнайомі, з суворими обличчями, які ніби спостерігали за ними. Записки містили натяки на таємниці минулого Ігоря, які він довго приховував. В цей момент Катерина зрозуміла, що її життя – це не просто сіра буденність і холодні відносини. За зовнішнім спокоєм ховаються загадки, які можуть зруйнувати все, що вона знала. Рижик підняв голову, його очі блищали в темряві, і Катерина відчула, що він знає більше, ніж здається. Як виявилось, цей пес – не просто друг, а ключ до розгадки, яка змінить їхнє життя назавжди, але чи готова Катерина відкрити двері у минуле Ігоря? І що приховує їхнє спільне майбутнє? Відповідь на ці питання наближається, і вона буде шокуючою, продовження слідує. Катерина прокинулася від легкого дотику Рижика, що ніжно лизав їй руку. Сонце вже піднімалося над дахами Винник, заливаючи кімнату теплим золотистим світлом. Вона повільно піднялася, відчуваючи, як легка сукня з шовку, що залишилася від вчорашнього вечора, м'яко прилягає до тіла, оголюючи тендітні плечі і вигини шиї.
Її босоніжки стояли біля ліжка, неначе готові знову вирушити у світ, який здавався таким далеким. Рижик, немов маленький охоронець, не відходив від неї ні на крок. Його вуха рухалися, ловлячи кожен звук, а очі світилися пильністю і відданістю. Катерина відчула, що цей пес – її єдина справжня підтримка в цьому хаотичному світі. Вийшовши на кухню, вона помітила, що на столі лежить лист від Ігоря. Рука трохи затремтіла, коли вона розкривала конверт. Лист був коротким, але наповненим вагомими словами: «Катю, нам потрібно поговорити. Правду час розкрити. Будь готова». Почуття тривоги і очікування змішалися в її грудях. Вона знала, що це буде не просто розмова. Ігор завжди був стриманим, але ці слова говорили про щось важливе, про те, що приховано давно. Того вечора, коли Ігор повернувся додому, атмосфера в квартирі була напруженою. Він залишив сумку на підлозі і без зайвих слів сів поруч з Катериною на диван. Вона дивилася на нього, на його суворе обличчя й темні очі, що тепер здавалися ще глибшими і загадковішими. «Катю», – почав він повільно, – «є речі, про які я боявся говорити. Моє минуле не таке просте, як ти думала. І Рижик не просто собака. Він прийшов до нас не випадково». Катерина затамувала подих. Серце билося швидше. Вона дивилася на Ігоря, на його губи, які тепер відкривали двері у світ таємниць. «Рижик – це більше, ніж друг. Він – частина спадщини, яку я повинен був оберігати», – продовжив він. Їхня родина колись мала справу з речами, про які не говорять вголос. І тепер це повертається. Катерина відчула, як всередині неї все стискається. Вона згадала листівки, приховані фотографії і загадкові записки. Все набирало сенсу, але одночасно ставало ще страшнішим. «Ти маєш на увазі, – прошепотіла вона, – що ми в центрі чогось більшого?» Ігор кивнув. «Так. І тепер нам треба діяти обережно. Ми не можемо довіряти всім. Хтось слідкує за нами». Рижик тихо залаяв, ніби підкреслюючи слова господаря. Катерина відчула, як її тіло наповнюється одночасно страхом і рішучістю. Вона зрозуміла, що життя, яке вона знала, змінилося назавжди. І тепер вона стоїть на порозі пригоди, від якої залежить не лише її щастя, а й безпека тих, кого вона любить. «Що ми будемо робити?» – запитала вона, дивлячись у темні очі Ігоря, але відповідь не прийшла. Замість цього на порозі з'явився несподіваний гість, людина з минулого Ігоря, яка тримала в руках конверт із новими загадками. Продовження слідує.
Вечір опускався над Винниками, і темрява обволікала вузькі вулички, де мерехтіли ліхтарі, кидаючи довгі тіні на бруківку. Катерина стояла біля вхідних дверей своєї квартири, тримаючи в руках холодний конверт, який їй щойно передали. Серце калатало так, що, здавалося, його почує весь будинок. На порозі стояв чоловік у темному пальті, з обличчям, що ховалося в тіні. «Ви», – почала Катерина, але він перервав її голосом, який звучав глибоко і впевнено: «Я знаю, що ви шукаєте відповіді, пані Катерино. Моє ім'я Василь. Я був другом вашого чоловіка, і те, що ви дізнаєтеся сьогодні, змінить ваше життя назавжди». Вона запросила його до квартири, і він сів на край дивану, залишаючись при цьому в тіні. Рижик обережно підійшов до незнайомця, але Василь лише посміхнувся і погладив його по голові, ніби визнаючи в псові старого знайомого. «Ігор не просто звичайна людина», – почав Василь. «Він походить із родини, пов'язаної з давніми традиціями та секретами, які передавалися поколіннями. І Рижик – це не просто пес, а охоронець цих секретів». Катерина відчула, як холодок пробіг по спині. Вона дивилася на Василя, на його суворе, але чесне обличчя, і розуміла, що це не жарти. «Ти маєш на увазі, що, – прошепотіла вона, – що все, що відбувається, пов'язано з минулим Ігоря?» «Саме так», – кивнув Василь. «Але це не лише минуле. Це може торкнутися і вашого майбутнього. Є сили, які хочуть забрати те, що належить вашій родині. І вони не зупиняться ні перед чим». Катерина відчула, як її думки розбігаються. Вона згадала, як Ігор дивився на Рижика з недовірою, як пес поводився часом надто розумно, майже як людина. Що саме вони хочуть? Запитала вона. Те, що захищає Рижик. Ігор довго приховував це, намагаючись уберегти вас, але тепер стало неможливо мовчати. Василь дістав із сумки старовинний амулет, прикрашений різьбленням у вигляді вовчої голови, і поклав його на стіл. Це символ сили і захисту. Ігор і Рижик пов'язані з ним. І якщо амулет потрапить у чужі руки, наслідки можуть бути катастрофічними. Катерина відчула, як у грудях зростає рішучість. Вона дивилася на Ігоря, що тихо стояв біля дверей, і розуміла, вони разом повинні протистояти цьому. Рижик раптом зірвався з місця і пробіг до дверей, починаючи гарчати на поріг. «Хтось іде», – прошепотів Василь, встаючи. «Це лише початок». Тоді в коридорі пролунали важкі кроки. Катерина обернулася і побачила темну фігуру, що повільно наближалася до квартири. «Готуйтеся», – сказав Ігор, стиснувши руку Катерини. «Відтепер наше життя ніколи не буде колишнім». І саме тоді, коли темрява наближалася, а страх і надія змішувалися в одному танці, Рижик голосно загавкав, ніби попереджаючи про щось неминуче. Продовження слідує.
Ніч опустилася на Винники, занурюючи містечко в темряву, розрізану лише відблисками ліхтарів і мерехтінням зірок. У квартирі Катерини панувала напружена тиша. Ігор стояв біля вікна, дивлячись на порожню вулицю, а вона сіла на диван, притиснувши до себе Рижика, який спокійно лежав у неї на колінах, час від часу піднімаючи голову та насторожено оглядаючись. «Ти думаєш, він прийде?» Тихо запитала Катерина, дивлячись у темні очі чоловіка. Ігор глибоко вдихнув, стиснувши кулаки, вони не відступлять, поки не отримають те, що хочуть. Ми маємо бути готові. Катерина відчула, як серце калатає швидше. Вона пам'ятала, як колись мріяла про ідеальне життя, як у кіно, а тепер усе перетворилося на справжній трилер, де кожен крок міг стати фатальним. Рижик раптом підвівся і почав тихо гарчати. Його вуха насторожено стояли, а хвіст пригинався до підлоги. Здавалося, пес відчув щось, що люди ще не могли побачити, раптом пролунав легкий стукіт у двері. Катерина піднялася, намагаючись зберегти спокій. Вона відкрила двері, на порозі стояла молода жінка з яскравим шарфом на шиї і сумкою через плече. «Вибачте за несподіваний візит», – сказала вона, усміхаючись, – «мене звати Марина. Я прийшла допомогти вам». Катерина, не розуміючи, чи можна їй довіряти, мовчки запросила гостю всередину. «Як ви дізналися, де я живу?» Запитала вона, намагаючись приховати тривогу. «Ваш чоловік звернувся до мене», – відповіла Марина. «Я спеціаліст із безпеки і знаю, як впоратися з такими ситуаціями». Ігор кинув погляд на Марину, а потім на Катерину. Напруга в кімнаті різко зросла, але тепер у них була хоча б надія. Наступні дні пройшли у підготовці. Марина навчала їх, як реагувати на небезпеку, як організувати безпечний простір у квартирі. Катерина відчула, як її тіло наповнюється силою і впевненістю, хоча серце досі тріпотіло від страху. Одного вечора, коли вони всі троє сиділи за столом, Рижик раптом піднявся і почав гарчати, дивлячись у темний кут кімнати. «Хто там?» Запитала Марина, встаючи. Раптом у вікно різко вдарила тінь, і квартира наповнилася глухим шумом. Катерина відчула, як холод повзе по спині. «Вони прийшли», – прошепотів Ігор. Рижик кинувся до дверей, гарчачи і показуючи гострі зуби. Марина швидко піднялася і взяла Катерину за руку. «Тримайтеся разом», – сказала вона твердо. У цей момент двері почали дертися, і напруга досягла апогею. Катерина відчула, як її серце б'ється в грудях, наче барабан у військовому строю, і тоді, коли здавалося, що все втрачено, Рижик зробив крок уперед і тихо залаяв, ніби звертаючись до темряви: «Не сьогодні», і світ навколо змінився. Продовження слідує.